Дивіться, конкурент запустив оцю рекламу. Беріть дизайн, копіюйте текст, і все готово. Результат? Нуль оригінальності. Ну і аудиторія, яка вже бачила це вже 100 разів. Бо копіювання в контенті — це як підігрітий обід. На вигляд наче нормально, але на смак таке собі. Запам'ятайте одне: контент — це про ідеї, а не шаблони. По-друге, аудиторія любить бренди за їх унікальність. Якщо ви просто повторюєте конкурентів, вас ніхто не запам'ятає. І по-третє, успішна стратегія вашого конкурента працює тільки в тому випадку, якщо вона відповідає його цілям, його стратегії та його бізнесу, не вашому. Ну і що ж робити, Ніна? Спитаєте ви. Все просто: створювати свій унікальний контент. Перше, знайдіть, що робить вас особливими. Друге, розкажіть історії, які резонують саме вашій аудиторії. Ну і третє, мабуть, найпростіше: тестуйте, адаптуйте і дивіться на цифри. Бо маркетинг — це гра про увагу, а чужі ідеї завжди програють унікальному підходу. І якщо ваша стратегія складається з 99% копіпасту конкурентів, забудьте про високий ROAS та продажі. Ви просто зливаєте свої бюджети на саме дно. Elit-Web. Будьте креативними, будьте унікальними та не йдіть по слідам ваших конкурентів.